Мир вам, брати і сестри. І ще раз всіх з святом, з великим святом Різдва Христового. І хотів би всіх поздравити з цим великим святом. Да? І все-таки я скажу, що Ісус радий, що ми збираємося ради Нього. Приходимо, він позвав нас на день рождения, а ми прийшли. Да? Ну, нічого, що чуть-чуть ми прийшли, как бы, и будем дарить друг другу подарки, хотя в Иисуса, да, праздник, как бы. Ну, це тоже хорошая традиция праздновать, потому что подарки всегда приятно дарить, а ще приятнее получать, да. Поэтому, хоть и в Иисуса день народження, я думаю, що кожен із нас приготовив або приготове, або ще на путі, щоб готувати подарок для Ісуса. І це я не про фінансові подарки, не про ще що-то матеріальне. Я про те, що ми можемо, те, що Він нам подарив, це іскуплення, спасіння від гріхів. А ми можемо йому подарити теж своє серце, пустити його в своє серце, подарити йому свою жизнь, так як Він отдав за нас і подарив. Да? І все-таки його подарок, та жертвенність, яка є в серці, те служення, яке, якщо ти ще не знайшов, знайди собі, чим ти можеш послужити Господу. Тому що Він от цього жде від нас. Щоб ми мало приходили. Слава Богу, що ми приходимо, всі збираємося в неділю на домашках, в групах, в інтернеті. Но очень хорошо, коли ми ще будемо хоч чим-то служити ближньому, служити Богу. І знаєте, от що я хотів вам сказати. Слава Богу, в нас за праздничне настроєння. Слава Богу за цю радость, яка в нас є. І знаєте, слава Богу за Різдво і за нашого Бога. Ну, я хотів би тако відмітити на секундочку, знаєте, я вначале так думав, де вставити вот это откровение. Но решил вначале, чтобы дальше было более веселее, потому что не испортить праздник. Хотя наша радость совершенна именно по той причине, що ми радуємося в цих нелегких обстоятельствах. Як ви знаєте, ми не хотіли, що так прям це, то я б хотів би відмітити, що це Різдво, воно таке Для нас, наверное, таке более чуть-чуть грустніше, чим ми празднували перед этим. По той простой причині, що происходять оці такі неприятні вещи на нашій землі. Гибнуть люди, багато хто плаче, хороне близьких і вмирають, розрушається город. Ну, все це происходит. І знаєте, єдине, що, знаєте, таке утішає, що це, ну, не утішає, а ободряє, що Ісус теж родився в таких условиях. Що тоді теж була війна, теж гибнули люди. І в його дитинство було таке не із легких, да, ну, в таких условиях він родився. І от я ж кажу, що так, знаєте, як взяти, провести паралелі, то от 2023-4 года назад происходили такі самі обстоятельства. І иногда, знаєте, важко знайти якісь слова ободрення, хто потеряв ближнього, близьку людину, хто там чоловіка, сина, батька чи батьків. О, но слава Богу, що люди помирають, будучи віруючими, тому що це дарує путь у вічну жизнь. Очень печально, коли людина помирає невіруючою. Это потому що, ну, знаєте, помните ту історію про Лазаря, коли до Ісуса кажуть, помер, а він каже, він спить. Він каже, як же ж він спить, якщо він вже все за камнем прижатий, вже все.
Уже запах тут.
Він каже, він просто спить. Тому що, знаєте, в нас в людей своє видіння, у Бога своє видіння. Те, що для нас помер, для Бога це просто спить. І теж Біблія пише про те, що Господь забирає лучших людей. Як написано, вибрав одного із лучших із дітей і забрав. Каже, це я зробив, щоб він не страдав. Поэтому, знаєте, надо принимать реальность, надо вірити в Господа, рано или поздно наша жизнь закончится. Но те, що зробив для нас Бог, Він прийшов, Він показав себе, показав батька і, знаєте, і дарував нам спасіння, і путь, і вічну жизнь нам дарував. Давайте прочитаємо Луки 2, з 9 по 11 вірш. Раптом ангел Господній з'явився і з'явився їм, і слава Господня осіяла їх, і злякалися страхом великим. А ангел сказав їм: не лякайте, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Бо сьогодні народився вам в місті Давидім Спаситель, який є Христос Господь.
Амінь.
Алілуя і амінь.
Амінь.
Поэтому Бог нам дарує Вічну жизнь. Він забрав наші гріхи. Він забрав наші немощі. Сьогодні велике свято. І ми будемо святкувати, радуватися і веселитися, тому що навіть в таких условиях наша радость стає ще искренней. Вона не наіграна, а вона настояща. Алілуя! І знаєте, я б хотів би так розібрати чуть-чуть, ну, про що проповідь, да? Про Різдво на Різдво. <laughs> То про Ісуса я б хотів би вспомнити, як от происходило все в Біблії. Про Ісуса пророчили ще пророки в Старому Завіті. Я попитався повиписувати і потім поняв, що цього не треба робити. Треба остановитися, просто сказати, що бо всі ми читаємо Біблію і знаємо, да, що большинство пророків казало, що буде син, буде знамення, буде вагітна жінка, яка непорочна народить, буде. І всі пророки казали, що Ісус прийде для того, щоб спасти нас. Щоб спасти нас. Бог так полюбив цей світ, що Він віддав Сина свого. Представляєте, яка жертва от за любов до людей. І Він просто віддав свого Сина, який пішов на смерть, який пішов на смерть просто в такому, знаєте, в розсвіті сил, да, молодим. Це я раніше так в дитинстві, знаєте, коли мені там казалось, що там 30 це вже такі взрослі дядьки, да, прямо, а в 40 уже дід в мене був 40. І зараз я так думаю, постійно аналізую, на якому, скільки ж мені отак, ну, наскільки я себе чувствую. Наверное, я так от недавно прийшло мені откровение, що, наверное, все-таки як Ісус, 33, да, отак завмерло там десь время. <laughs> Поэтому, і слава Богу, що Ісус дарує нам цю, как бы, ощущение молодості, радості вічної, да? То пророки і в Старому Завіті, що буде спасіння, прийде Месія, пророк, і люди ждали, ждали його пришествия. Люди знали, що буде це, що це буде це спасіння. Комусь вайбер дзвонить, да?
Та там десь.
Де-то там. Ну, хай дзвонить.
На кровати.
Ні, не тут. Там.
Где-то из толпы.
Да, ну ладно, то такое. Може, тоже хтось опоздав, выгляньте в окно, ніхто не стоїть під дверьми.
Ну,
Поэтому слава Богу за це. Потом описано, що прийшов, народився Ісус. Прийшло знамення, ангели приходили, сповістили Йосипа, Марію, що буде. І знаєте, теж така ця історія Така, знаєте, курйозна, да? Приходить в молоду пару, до молодої пари ангел, каже, вона буде беременна, ти не познав її, що робити? <laughs> Да? Йосип, я представляю це ощущення Йосипа. О, а коли вже йому сказали, що ти не переживай, родиться син, і ти назвеш, і Йосип поняв, що це є це знамення, да, яке там писали пророки. Тому що знайшли там, довго всі думали, Біблія, да, хто її писав, откуда, но знайшли ці в Ізраїлі, знайшли ці свитки, де були написані Старий Завіт, де було описані всі ці пророчества, які збуваються. Що це не видумка, а дійсно є підтвердження цих, те, що писали. І прийшов Ісус в нелегких условиях заради нашого спасіння. Заради нашого, поки прийшов показати батька, познати цю грішну землю, понять, як чого люди грішать, чого происходить отаке все, знаєте. І, знаєте, ну, гріх начався ще з Адама і Єви, да? Коли, знаєте, всі, сатана спокусив, змій спокусив Єву. І Господь, така інтересна, да, от, тоже мысль, що Господь все создав для людей. Всі условия, сад, питання, що вам не надо, живіть і наслаждайтесь. І навіть він так любив людей, що він дав право вибору. Каже, ось, о, якщо ви йдете цим путем, ви будете благословенні. Якщо оцим, не трогайте тільки вот это. І все ж було, казалось, не були голодні. Єва ж не була голодна, що вона те яблуко ухватила. Ну, їй було будь, каже, вже создав Господь, Біблія пише, по своєму подобію людей. Ну, хотіли стати як Бог, ти ж уже як Бог і живеш в раю.
Точно, 100%.
<laughs> І вже, а отут, а вот это хитро, потому що це король брехні, дьявол. І він преподає вот эти сомнения, а подлинно ли, а попробуй, ти ж уже живеш як Бог, живи і наслаждайся.
Угу.
І Адам теж міг би все це остановити. Ну, це отдельна тема, я не за те. Но опять же прийшов Христос і спас усе человечество. А з Адамом що? Що з Адамом?
Ще пожив.
Спас його чи ні?
Конечно.
Він спас все человечество. І Адама, і Єву. І Єва ім'я як переводиться?
Ой.
Життя, жизнь.
Життя, да.
Життя. І коли вот это место Писання з Бытия, да, коли каже, що ти будеш жалить п'яту, а ти будеш бить в голову.
Топтать голову. І от, знаєте, таке, сім'я його і її сім'я буде в жінки. І тоді, коли і Адам почув це откровення від Бога, і, знаєте, жалить в п'яту, дьявол всегда нас покусує, делає больно, делає этот. Но сем'я, яке було в непорочної діві, родило те, що постійно давить голову дьяволу. Потому що і Адам тоді, понявши те, що Господь від нього хоче, він сказав: ти будеш жизнь, то ім'я твоє буде в Єви жизнь. Все, через жінку буде жизнь іти. Ім'я було Єві життя, потому що Адам поняв, що він зробив ошибку і розкаявся в этом. І получив спасіння. І оттуда тоді ще було це перше пророчество, яке що буде Ісус, який спасе все чоловічество. Амінь.
Амінь.
Также, знаєте, я от Ісус прожив таку, знаєте, нелегку жизнь. І його жизнь була сповнена, да, всяких спокус, випробувань. Його десь питались зловить, за слова потягнуть, за поступки. Постоянно, і не були це, я ж кажу, в більшинстві случаїв це не були, не, сатана теж його спокушав в пустині. Но в основному це були віруючі люди, книжники, законники, які хотіли його вивести на чисту воду, що ти... Ісус прийшов і був названий царем. Це признали всі. Волхви з Востока, написано, принесли йому всі дарунки. Волхви, тобі ж мудреці восточні, вони знали, їх вела звізда. І вони прийшли, да, от зараз представляємо, ми там часто дивимося на небо, зв'язне і не зв'язне, да, в последнее время ми так, що то особливо по вечорам виглядуємо, що то там хочемо почути того шахіда или не почути, да, как бы. І вот это зв'язне небо, представте, побачить звізду, яка буде вести, куди вона поведе, йти за нею. А вони пішли, і звізда ця привела поклонитися царю, який народився. І, знаєте, произошло, коли Ісус родився, сколихнулася вся ця земля, вона перевернулась наізнанку, на ребро стали всі ці, тому що всі царі, да? Ну, той цар того времени, Ірод, він родився цар. Він восприйняв його як конкурента, хоча конкуренції ніякої не було. Він восприйняв, армія взбудоражилась, тому що послали шукати дітей определенного возраста, щоб уничтожить. Произошло така, ну, стряска, потому що Ісус родився, спасіння.
Слава Богу, що произошло так, як произошло, що Ісус помер тоді, коли помер, тому що це був Божий план. Це все должно було произойти для того, щоб для Божого плану. Тому що ми своїм мозгом часто багато не розуміємо, що хоче Бог. Но Ісус все показав. Ми часто шукаємо смисл житті. Є в мене друг, який, брат, друг, який постійно шукав смисл житті. А в чому смисл житті? Хто знає, в чому смисл житті? То я вам скажу, коли ти шукаєш смисл житті, ти його не знайдеш ніколи. Просто ніколи не знайдеш. Но коли ти шукаєш жизнь, ти знайдеш смисл житті. Ісус є та жизнь, яку ми повинні знайти і знайшли.
Амінь. Амінь.
Це та жизнь, яка дарує нам і смисл, і обетование, откровение, і желание жити. Даже в нелегких условиях. Як ви там в Херсоні? Та слава Богу. Слава Богу, ми в Херсоні. Ну, живі, здорові, ситі, не голодали. Стріляє, гибнуть люди. Ну це війна, такі условия. Поэтому 14, от Іоанна 14, 6 вірш. Ісус сказав йому: «Я дорога і істина і життя. Ніхто не приходить до Отця тільки як через мене». Ісус сказав: «Я дорога, і я життя, і істина. І ніхто не може прийти до Батька, як тільки через мене». Йому там задав, він прощався, це якраз ота остання його, це коли він прощався. Його Іуда, ну не Іскаріот, другий, спрашував: а куди ж ти собрався, якою ти дорогою будеш йти? Він каже, це я є дорога. Я прийшов, вам все показав. Я все вам показав, що ви повинні були бачити. Виполняйте, яку ви ще хочете шукати дорогу, які смисли житті. Вот є дорога, є жизнь. Каже, а куди ти? Каже, я йду вам, представляєте, каже, я йду вам. Він служив на землі людям, умивав ноги, учив, спасав, творив багато чудес. Він каже, я йду і там вам приготовить комнати, тому що у батька багато кімнат там. Я для вас іду там все приготовить, на небі. Служення Ісуса на землі не закончилось. А ми часто устаємо від служення. Ой, я устав, или я устала.
Дальше його спрашивали, а що, як же ж ти, ну, батька показав це? Він каже, ну якщо ти, знаєте, якщо ви не бачили, каже, не вірите мені, то, навірно, мої діла чудотворні, да, должні вам за все відповідати. Я все вам, що міг, я вам все вам показав. Це як в мене такий случай був, знаєте, колись работали на стройці і строїли там гараж, починає з фундамента, перекриття, стіни, там другий якийсь етаж, чи там балкон на другому. Ну, коротше, построїли ми цей гараж. Заканчується чи заморажується ця стройка, остається там один хлопець охранником і треба було достроїти кирпичну колону. А він в мене був підсобником на цьому, коли ложили ми цей кирпич. І прораб каже: Олег, покажи йому, як построїть цю колону. Я кажу, мені нема що показати, тому що, кажу, він пройшов у мене, починає з раствора, з подавання камнів, і угли, і все, і построїть колону, яка в 4 кирпича, що я можу йому додати ще? За нього построїть? Ну, <laughs> поэтому Ісус і каже, я все вам вже все показав. Якщо ви мені не вірите, то мої діла, які я є дорога. Каже, я в батько, а батько в мені. Поэтому через що ми даримо друг другу подарки на Різдво. Это очень хорошая традиция. Потому что мы в Иисусе, а Иисус в нас. Если мы уверовали, мы можем праздновать и поздравлять друг друга. Но не забывать, что именинник Иисус, наш Бог, наш Царь, той, хто сотворив все і прийшов для нашого спасіння. Він позвав всіх. І слава Богу, що ми ті, хто отозвались на Його призив, що ми прийшли, що ми получаємо це спасіння і дорогу, якою ми йдемо. Ми получаємо смисл життя. Отут в Біблії описано і смисл, і інструкція, як жити, щоб пройти щасливу жизнь. Тут не пишеться, що будуть тільки хороші моменти. Хотілося б, да, є у нас віруючі, які тільки все по благодаті. Алілуя і амінь, буде все по благодаті. Но будуть і трудності, будуть і іспитання. Є брати, які радикально і сестри живуть, що тільки треба пройти страдання. Ні. Будуть і радості, і іспитання, будуть трудності, будуть і болі, і скорбі. Ну і буде радость, совершенна радость, якою наповняє нас наш Цар і Бог Ісус. Амінь.
Амінь.